Темою сьогоднішнього заняття є проникнення та зачистка приміщень під час ведення бойових дій у місті. Під час підготовки навчального матеріалу було використано польовий статут сухопутних військ Збройних сил США «Бойові дії в міській місцевості».
These principles are made by 600
Перш ніж перейти до обговорення питань щодо зачистки приміщення, розглянемо виклики, які виникають під час бойових дій у місті.
group. Situational awareness is always important on the battlefield, and in case of urban warfare, this means being aware of both what's happening inside and outside of the structure.
Володіння обстановкою завжди важливе на полі бою, а у випадку бойових дій в місті це означає бути в курсі того, що відбувається як всередині, так і зовні будівлі.
This is further complicated by the fact that the building may consist of multiple floors, each with multiple rooms, next to other structures that might be occupied by enemy forces or being cleared by friendly units simultaneously.
Ситуація ускладнюється тим, що в будівлі може бути кілька поверхів, а на кожному поверсі декілька кімнат. Крім того, поряд можуть бути інші споруди, зайняті противником або наразі проводиться їх зачистка іншими підрозділами.
Besides that, the correct use of appropriate measures is also a concern the small amount of space, fragile nature of certain structures, and their impermeability.
І на завершення слід перелічити додаткові фактори, що впливають на хід виконання завдань: обмежений простір, крихкість певних конструкцій та або їхня займистість, присутність цивільних поруч з комбатантами та ще й прихованих комбатантів, що ускладнює завдання щодо розпізнавання свій-чужий.
And of course, civilians combined with combatants and hidden combatants will make the job of for identification even more complex.
Основним підрозділом відповідно до статуту являється бойова група з 4 осіб.
Now, the basic unit used in the manual is the standard four-man fire team. This team ideally has the following layout, as the number also determines who goes first in case of dispute.
Ця група в ідеалі має наступний склад, де номери визначають, хто за ким заходить в приміщення. Перший – стрілець, зазвичай озброєний карабіном М4 або М16.
Number 1, the rifleman, usually equipped with an M4 carbine or M16.
Другий – командир групи, озброєний також карабіном М4 або М16, додатково може бути дробовик.
Number 2, the team leader, which has a similar layout to the rifleman and might be additionally equipped with a shotgun.
Третій – гранатометник, озброєний гвинтівкою М16 або М4 з прикріпленим 40-мм підствольним гранатометом.
Number 3, the grenadier, equipped with an M16 or M4 rifle and attached to an 803 grenade launcher.
Четвертий – кулеметник, озброєний кулеметом М249.
Number 4, squad automatic weapon gunner, equipped with an M249 machine gun, also known as a saw or squad automatic weapon.
Серед військових армій США відомий під умовною назвою «Пилка». Слід зазначити, що відповідно до статуту дві бойові групи з 4 осіб та командир відділення складають стандартне піхотне відділення армії США.
Note that two four-man fire teams and a squad leader make up a standard US infantry squad, according to Field Manual 3-1 dated March 2007.
Перейдемо до обговорення теми заняття. Початковим кроком є проникнення в будівлю та захоплення та закріплення у першій кімнаті.
Now the first step is entering a building and securing a foothold, which is the first room.
На цьому етапі виникає три потенційні загрози.
Here we face three potential threats: enemy outside of the building, enemy inside of the building, inside enemies' ability to friendly forces from the outside.
Противник назовні будівлі, противник всередині будівлі. Здатність противника всередині будівлі вести вогонь назовні. Точку входу в будівлю слід вибирати або створювати з урахуванням зазначених трьох загроз.
Depending on these three threats, the entry point selected or created.
Якщо рівень загрози високий, слід уникати вікон і дверей першого поверху.
If the threat level is high, ground floor windows and doors should be avoided.
У цьому випадку бажано використовувати верхні поверхи або пробивати нові проходи для входу.
In this case, preferable to enter from higher floors doors for entry.
Переходимо до проникнення та зачистки приміщення.
Begin breaching and clearing. How a breach is best performed depends on multiple factors.
Вибір способу проникнення залежить від багатьох факторів.
What size structure and
Наприклад, розмір і конструкція будівлі, використані матеріали. Нехтування цими даними під час використання вибухівки може призвести до знищення великої частини будівлі або всю будівлю, спричинити пожежу або створити так багато пилу, що негайно увійти в приміщення буде неможливо.
depending on explosives could actually destroy large parts or a complete building, setting a fire or generate too much dust it might be impossible to perform. Another question is what
Іншим фактором є вид обладнання, що є в наявності.
which is performed
Пролом можна зробити ногою, спеціальним вибуховим пристроєм або навіть зброєю великого калібру.
large caliber. Of course, the presence of civilians also needs to be considered.
Звісно, потрібно враховувати наявність цивільних. Відповідно до польового статуту, При будь-якому способу проникнення, якщо є ймовірність, що противник знаходиться всередині приміщення, одразу після пророблення проходу перед проникненням групи зачистки потрібно кинути світлошумову гранату.
Directly from the All breaching methods, the enemy is suspected the room or has actually fired from the room. A flashbang has been after clearing team.
Якщо використовувати осколкову гранату, то потрібно буде почекати кілька хвилин, поки не осядуть пил та уламки.
Note that if a fragmentation grenade is used require several minutes for dust to settle.
Зазвичай проникнення виконується двома групами – група проникнення та група зачистки.
The breach is performed by and clearing. Now there's a variety mechanical, sledgehammers, crowbars, even applying a door.
Існує декілька способів проникнення. Наприклад, механічні, з використанням різних інструментів, таких як кувалди, лом або спеціальний гак, який чіпляється до дверей та з'єднаний тросом з автомобілем.
Balistic, small arms fire,
Балістичні, коли застосовується вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів.
Generally, the shotgun possesses a lot of because it offers many advantages repetitive use, speed, and minimal collateral damage.
Окрему увагу слід звернути на дробовик, оскільки його застосування надає ряд переваг, таких як легкість навчання, багаторазове використання, швидкість та мінімальна побічна шкода.
Additionally, shotguns can be equipped which allows a proper muzzle.
Крім того, дробовики можуть бути оснащені спеціальним пристроєм для відведення порохових газів, що дозволяє дробовик притуляти безпосередньо до поверхні.
Thus, the shotgun direct contact. Another ballistic option is the grenade rifle,
Крім зазначеної стрілецької зброї, можна також використовувати підствольні гранатомети, які дозволяють на відстані від 15 до 40 метрів робити проходи в дерев'яні та металеві поверхні, принаймні якщо метал не армований.
is useful metal. The manual also mentions large caliber weapons, 25 to 100, but note, however, collateral damage penetration can be
Статутом також передбачено застосування зброї великого калібру від 25 до 120 мм, однак є застереження. Побічна шкода від такого вибуху може бути значною. Зброя такого калібру, як правило, застосовується з метою створення пролому та знищення або іншим чином виведення з ладу всіх, хто перебуває всередині.
breach and to kill or otherwise incapacitate occupants.
Отже, використовуйте відповідним чином.
So use it accordingly. Then there's of course the explosive, which is often the fastest and most
Інший спосіб з використанням вибухівки, який вважається найшвидшим і найефективнішим.
And finally, the manual weapon, either by foot.
І нарешті використання власного тіла, наприклад, вибивати ногою або плечем.
Now there are two basic types close in and distance.
Існує два основних варіанти проникнення – зблизька і з відстані. У першому випадку група проникнення розміщується безпосередньо поряд з будівлею, в другому випадку – на певній відстані від будівлі.
The main difference is breach at the side breach since it's more complicated.
Оскільки проникнення з відстані дещо складніше, то розглянемо саме цей варіант. На екрані зображено початкове положення перед здійсненням проникнення.
Here you can see the start
Тут розміщується група проникнення, тут група прикриття, тут командир відділення, в цьому місці група зачистки.
Here's the breach covering the team, squad leader, and the clearing team. Because the breach side is here.
Тут заплановано зробити прохід.
As you can see, the clearing team has
Група зачистки займає таку позицію, з якої легко та швидко можна дістатися до точки входу.
moving to the entry point.
Переміщення до точки входу має вирішальне значення.
It's recommended only way cover
Необхідно вживати всіх можливих заходів, щоб зменшити можливості противника вести вогонь по групі зачистки під час її переміщення.
enemy by suppressive fire, smoke, or diversionary
З цією метою потрібно вести вогонь на придушення, проводити задимлення разом з відволікаючими заходами.
to reduce the enemy. It is important to note that the clearing team
Слід зазначити, що групи повинні пересуватися до місця проходу швидко, тихо та в запланованому порядку.
quietly and in a planned order of entry. Now, if the clearing team doesn't use a grenade recommend
У випадку, коли група зачистки не застосовує гранати, вона повинна висуватися зі своєї прихованої позиції, рухатись до визначеного проходу та одразу заходити всередину будівлі.
next to the entry point directly Which brings us to the next.
З цього моменту починається етап зачистки приміщення.
Room clearing involves seizing control of the room hostile
Відповідно до статуту, зачищення передбачає швидке і методичне встановлення контролю над приміщенням та всіма мешканцями, комбатантами та цивільними, та знищення особового складу противника.
by eliminating the enemy, dominating the room, controlling typically a squad leader or higher finalizes the plan the room.
План проведення зачистки затверджує командир відділення. Основними принципами проведення зачистки є несподіваність, швидкість, безпека та шок.
Surprise, speed, security, and shock.
Несподіваність спрямована на зниження ефективності противника, роблячи те, чого він не очікує.
The enemy's doesn't by several ways surprise.
Несподіваність досягається кількома способами, а саме швидкість, сприйняття та відволікання уваги.
Set
Швидкість – це стрімкість у діях.
speed is swiftness
Вона включає швидкий рух, а також реакцію на динамічні умови.
reacting to dynamic conditions.
Таким чином, суть не в тому, як швидко ви виходите з кімнати, а в тому, як швидко ви зможете знищити противника та зачистити приміщення. Безпека – це те, про що група повинна постійно піклуватися. Правильний баланс швидкості, безпеки та вогневої потужності – запорука успіху. І нарешті, шок, який виникає, коли несподівано приголомшити противника. В шоковому стані уповільнюється рух та швидкість реакції противника. Більше того, противник може бути паралізований фізично та нездатний протистояти. Несподіваність і швидкість посилюють ефект шоку. Ми розглянули основні принципи проведення зачистки. Тепер зупинимось ще на одному важливому аспекті – це пошук точок панування, заняття яких дозволяє ефективно контролювати приміщення спостереженням та вогнем. Типовою точкою панування є кут кімнати, заняття якої дозволяє здійснювати контроль всієї кімнати або навіть двох. Однак все залежить від типу будівлі та конкретних умов обстановки. Однак це місце не повинно бути навпроти дверей або вікон, щоб не допустити викриття членів групи зачистки. В залежності від способу проникнення точка панування буде відрізнятися. Як наведено на прикладі першої кімнати з місцем проходу по центру та другої кімнати з кутовим розміщенням проходу. Слід зазначити, що при вході наступний боєць просувається в протилежному напрямку від попереднього. Таким чином вони доповнюють кути один одного. В ідеалі зачистка приміщень відбувається поступово, одна кімната за іншою. Але це не завжди можливо через відкриті двері або сполучення між двома кімнатами. З цього приводу в статуті зазначено так: в разі потенційної чи реальної загрози через інші двері або вікна слід розпочати негайну підготовку до подальших дій. Це може включати зачищення наступної кімнати, організація посиленого спостереження або перехід до оборонних дій. На завершення доцільно зазначити, що це лише вимоги статуту. Теорія відрізняється від практики. Крім того, деякі ветерани будуть радити триматися подалі від настанов з різних причин. Тому краще сприймати нову інформацію помірковано.
Benefit. This will also keep your fellow salt miners employed.